Запитання, з якими станами я працюю? Справа в тому, що акупунктура не дасть працювати в вузько направленої якійсь специфікації, так не вийде. Для того, щоб, наприклад, працювати з тою ж аутоімунною патологією, чи з онкологією, чи з якимись там серйозними артритами, треба розуміти, що всі ці стани, вони набуті протягом десятків років. Просто так вони не приходять в гості. І для того, щоб відкотити цю хворобу, розпутати весь оцей патологічний клубок, мені треба знати норму, знати патологію і зробити повністю відкат до рівня нормального здорового функціонування організму. Для цього треба починати розпутувати і враховувати абсолютно всі нюанси. Відповідно, мені треба знати ендокринологію, мені треба знати ревматологію, мені треба знати гематологію, тобто все-все-все, всі оці частини. І воно все взаємопов'язано. Виходить, що акупунктура – це, мабуть, єдиний, єдиний інструмент на сьогодні, який працює із тілом, і з душею в будь-яких його проявах.